Всім привіт! Це FOOD від Пациків. Сьогодні готуємо шаурму. У нас буде м'ясо стегенця на вугіллі. Погнали! Для приготування сьогоднішньої страви курячі стегенця, помідори, перець чилі, болгарський перець, соєвий соус, йогурт карпатський, свіжий огірок, лаваш, сванська сіль, звичайна сіль. В першу чергу беремо наші стегенця, вирізаємо кістки. Чому саме стегна? Стегна – це м'ясо з кістками. Філе, воно більше сухе, це грудинка, там подалі тільки хрящі. Тут же є прямо велика плотна кістка. Вона дає м'ясу соковитість. Тому для нашої шавухи використовуємо стегенця. Ось ми вже вирізаємо останню кістку і ще раз перевіряємо на хрящі, тому що в шаурмі воно як на зуб попаде, не дуже гарно вийде. Ось. Бачите, прощупайте, просто прощупайте, де воно може ще з краю. Ось мені не подобається теж хрящ. Просто срізайте його. Готуємо маринад. Додаємо соєвий соус. Багато соєвого соусу. Сванську сіль. Сванська сіль це, сіль це взагалі е, сіль з грузинськими спеціями. Вимішуємо. В самому кінці, щоб вже обволакувало м'ясо, трішки олії. Все, залишаємо на півгодини. Відкриваємо. Фак, він так ніколи не відкривається. Виробники, які роблять ось ці язички, робіть так, щоб воно відривалось хоч якось. Заливаємо йогурт. Ось так десь. Трішечки соєвого. Далі огірок. Натираємо на мелку терку, щоб отаке, отаке, щоб вийшло. Натираємо весь.
Закидуємо огірки. Мурзик, огірки ти не їси. Дайте хтось йому кістку. Перець чилі. Зрізаємо, розрізаємо вздовж. Ось сімки, це сама гострота, це сімки в перці. А перчик нарізаємо. Тоненько, тоненько. Все, щоб трішки крупинки його відчувалися досить. Ось такий. Закидаємо. Солимо. І вимішуємо гарненько до однорідної консистенції наш соус на шаурму. Беремо помідор, вирізаємо. Є такий взагалі вид зрізання. Єсть отак відразу. Оп, все, серцевинки немає. Ось так теж тоненько. Опалюємо перець, щоб потім зняти шкірку. Кладемо наші стегенця без кістки смажаться. Вони вже промаринувались чудово. Сванська сіль дасть свій смак. Спочатку шкіркою доверху і висмажуємо вже. А потім вже шкірка ця буде швидко горіти, потім вже в кінці цю. Артур, давай закриємо. Оп. Пропечений перчик закриваємо у фольгу, щоб пропарився, щоб шкірка легенько знімалася. І залишаємо хвилин на п'ять. Все, наша курочка готова. Знімаємо. Перчик вже пропарився. Розкриваємо. Ось шкірочка легенько знімається. Знімаємо.
Все зчищаємо, воно нам не потрібне. А вже під шкіркою готовий перчик. Ммм, аромат просто божественний. Все, почистили, промили наш перчик. Все прибираємо. Все зчищаємо і нарізаємо. Наші смажені стегенця. Нарізаємо. Ммм, яке соковите. Все. Нарізаємо хаотично, рубаємо. Повністю в хлам ми його не перерізали, тому що треба, щоб самі волокна м'яса трішки відчувалися, щоб не було фаршем. Беремо лаваш, м'ясо. Пропорції робимо десь сімдесят відсотків м'яса, тридцять відсотків овочів. Перчик, помідорки і соус. Соус наливаємо на м'ясо, щоб він максимально довго не з'єднувався з лавашем, щоб він не розкис. Скручуємо отут відразу знизу перегородку, під себе підгинаємо і скручуємо. Готово. Взагалі далі ми знову могли кинути наші шавухи на вугілля. Але якщо у вас є антипригарна сковорідка, щоб знову не вибігати, або у вас проблеми з розпалом вогнища у дворі, ставимо на сковорідку. Оцим швом донизу, щоб вона не розкрутилась. Ти послухай цей звук.
Мгм.
Те, що треба. Надрізаємо.
Що ж, друзі, скуштуємо наш рецепт.
Ну. О, ой, заляпався.
Ммм, просто неймовірно. Скуштуй три, ти, Артур.
О.
Дайте соуса.
Трохи надо. М-м-м. М. Супер смачно.
Няма вообще.
Дуже соковито.
Ммм, соус, як тобі соус?
М. Супер. Дуже смачно.
Соус топчик. Що ж, друзі, готуйте за нашим рецептом. Рецепт вдалий, топчик. Мені та Артуру сподобалось. З вами був FOOD від Пациків. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. Дальше більше, дальше смачніше.